Волонтерство України за декілька років набуло нового значення для кожного громадянина нашої держави. Саме вони сьогодні забезпечують нашу армію та виконують багато різних інших суспільно важливих завдань. На Поділлі за декілька останніх років з'явилось багато нових благодійних фондів та волонтерських рухів, але є ті, хто вже багато років допомагають хмельничанам у вирішенні їх питань. Як їм працюється у сучасних умовах нашої держави? Про усе це та інше ми будемо спілкуватися із нашим сьогоднішнім гостем, президентом благодійного фонду «Ми поруч» Віолетою Лабазюк. Доброго дня, Віолета.
Доброго дня.
І відразу перше питання. Скажіть, будь ласка, звідки виникла ідея створення фонду?
Фонд був створений в липні 2012 року. Зіштовхнулися з тим, що громада не завжди може вирішити свої питання, проблеми, ініціативи в межах району, області. Тому вирішили допомогти людям в цьому багато добрих справ робити і робити наше життя кращим.
Скажіть, будь ласка, в яких галузях працюєте?
Надання одноразової медичної допомоги, безкоштовна юридична консультація, підтримка спорту, молоді, всім талантам нашої Хмельниччини.
Останній рік, рік війни в нашій країні. Що тут, що надаєте військовим, з ким співпрацюєте?
Ну, вже дев'ятий місяць поспіль надається посилена допомога. В основному спочатку це було, якщо не брати до уваги поїздки в зону АТО на схід, надавалися бронежилети і берци. З листопада 2014 року надаються берци і термобілизна згідно звернень людей. І якщо взяти до уваги те, що ми возили на схід спільно з громадою, це починаючи від продуктів харчування, певною військовою амуніцією, медикаментами, запчастинами до автомобілів швидкої допомоги і закінчуючи броньованою технікою.
Які пріоритети сьогодні у вашій роботі, наскільки вони змінилися у зв'язку з війною?
Основними пріоритетами це надання одноразової медичної допомоги є, безкоштовні юридичні консультації, підтримка спорту, молоді і також безпосередньо підтримка наших хлопців військових в зоні АТО.
Що із громадами, що із селищними громадами, як там співпрацюєте, чи співпрацюєте сьогодні, адже в них там також безліч проблем, питань?
Співпрацюємо як і на місцевому рівні, це і з ФАПами, з храмами, з бібліотеками, дошкільними навчальними закладами, школами, селищними радами безпосередньо, так само з громадами в цілому, що стосується допомоги на схід. Скільки разів і селищні громади самі ініціювали поїздку, ми долучались, стільки разів і з нашої ініціативи вони долучались. Ми стараємося постійно надавати посилену допомогу нашим військовим.
На початку програми ви говорили, що безпосередньо найбільша увага ваша приділяється молоді. Я знаю, що нещодавно ви започаткували конкурс «Моя сім'я, моя країна». Чому ви вирішили його проводити? Яка основна ідея його?
Основним поштовхом до цього конкурсу була це, коли ми збирали вкотре вже допомогу на схід спільно з громадою, і дітки неодноразово відкликувались на наше прохання. Вони підтримували нас своїми чудовими патріотичними малюнками, за що я щиро дякую. І дивлячись на ці малюнки, ти розумієш, що в нас дуже талановите підростаюче покоління, ростуть великі патріоти, і хотіли до Міжнародного дня захисту дітей їм всім подякувати, їх всіх зібрати разом з тим, що вони прийняли участь в нашому конкурсі, де будуть відзначені кращі з кращих робіт в двох вікових категоріях 6, 10, 11, 15 років. Заходи будуть проводитися безпосередньо 1 червня, попередньо так, в двох містах, в місті Волочиську, місту Хмельницькому. Буду рада всіх бачити діток. Єдине велике прохання, коли будете надсилати роботи, вказуйте обов'язково свою зворотню адресу і номер телефону для зворотнього зв'язку.
Коли розпочався конкурс і як буде тривати?
Конкурс розпочався з 16 березня 2015 року, триватиме до 20 травня. Це для того, щоб члени журі мали можливість потім визначити найкращі роботи з всіх хороших, більш як впевнена, що вони будуть всі фантастичні. Членами журі будуть безпосередньо працівники благодійного фонду, але з залученням працівників освіти і культури.
Яка тематика малюнків?
Сім'я, родина, в якій ми живемо, країна, в якій ми ростемо.
Привіт! Мене звати Єва, мені 7 років. Я дуже люблю малювати.
Моя мама красива і добра, вона про мене піклується. Мій тато сильний і сміливий, я на нього схожа. Я дуже люблю своїх тата і маму. У мене найкраща у світі сім'я. Я хочу, щоб у нашій країні був мир і всі діти були щасливі.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» до Міжнародного дня захисту дітей організовує конкурс-виставку дитячого малюнку «Щасливі діти в єдиній країні». Малюй тих, кого любиш, малюй те, що тобі близьке і дороге. Сім'я, родина, друзі, батьківщина. Твори серцем. Роботи надсилайте на адресу громадських приймалень народного депутата Сергія Лабазюка у Хмельницькому, вулиця Кам'янецька, 66, телефон 70 50 97 та у Волочиську, вулиця Слави, 2, телефон 4 00 10. Нагородження переможців відбудеться під час заходів до Міжнародного дня захисту дітей. Підтримаймо разом талановиту молодь, огорнімо наших дітей турботою і підтримкою.
То які ви будете приймати роботи, в яких техніках вони повинні виконуватися?
Основне прохання – лист, аркуш формату А4. А далі вміння, бажання, втілення душі, настрою на папері.
Вже підготували подарунки для діток?
В розробці насправді дуже хочемо правильно до цього підійти, аби діти залишилися і задоволені, і в майбутньому ці подарунки для них принесли користь.
Це ваш перший мистецький такий захід, конкурс?
Ні, в минулому від нашого фонду проходили вокальні конкурси 2 роки поспіль. В першому сезоні переможець гран-прі мав можливість заспівати дуетом з Мілою Нітіч, в другому сезоні це був з Іваном Березовським. Насправді старалися, щоб захід пройшов на найвищому рівні, діти були задоволені. І ми, звичайно, відповідно також, коли бачиш усміхнених дітей.
Скажіть, будь ласка, надалі які є плани фонду з приводу конкурсів, можливо, якихось заходів, щось вже плануєте сьогодні?
На даному етапі йде підготовка до кількох проєктів паралельно. Це і поточні заходи, які до 1 червня, і 1 червня День захисту дітей включно. А далі, коли буде мир над нашими головами, коли буде цілісна незалежна Україна, далі будемо планувати ще якісь мистецькі заходи.
Ну що ж, ми вам дякуємо, що до нас сьогодні завітали. Нагадаю вам, шановні телеглядачі, що сьогодні ми спілкувалися із президентом благодійного фонду «Ми поруч» Віолетою Лабазюк. Ми ж з вами побачимось вже незабаром.